Росія, бачачи, що в радянські часи не вдалося викоренити повністю народну українську культуру, намагається її взяти під свій контроль. Та? Що не можеш зруйнувати, очоль. І починається з початку 90-х років масовий наклад книжок про так звані слав'янські веди, слов'янську культуру. Навіть більше того, от я кілька днів тому повернулася з Польщі, у поляків у книгарні ціла полиця стоїть російських авторів, перекладених польською мовою. Це буде «Родная вера», от, слов'янські старожитності різні, слов'янська раса.
І все це такі спотворені Російською імперією сенси.
Ну, не тільки імперією, саме сучасною, коли готували наступ на Україну, на Польщу і далі, треба ж було теж підготувати ґрунт, підготувати агентів, щоб вони всі відчували, що це єдиний культурний простір, ми всі слав'яні, ми ціла раса.